Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І я, Олександра Федів, хочу вам подякувати першим ділом, тому що вас вже майже чотири тисячі на цьому каналі, і мені це надзвичайно приємно. Тому ставте пальчик вгору, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент. Як ви зрозуміли, сьогодні капець яка цікава тема, це у нас макіяж косметикою з ринку. Я пішла на справжній ринок і купила там косметику повністю для всього макіяжу. Це буде найбільш бюджетний варіант із всіх, що я коли-небудь робила, бо всі, хто мені писав, що Аврора теж не бюджетно, я показую вам найбюджетніший варіант. Я буду підписувати ціни на кожний косметичний продукт, і ви зможете в кінці побачити, скільки коштував весь мій макіяж. Ви будете в шоці. Сідайте зручніше, як завжди насипайте собі щось смачненьке. Можливо, це сьогодні у вас будуть пельмені, чи, як завжди, гречка з котлеткою, чи вчорашні суші, <laughs> що у вас там є. Насипайте, бо це буде довге відео. Перед макіяжем дуже важливий догляд за вашою шкірою. І сьогодні я покажу вам догляд з брендом, який я дуже люблю. Це буде моя перша рекламна інтеграція, яку я дуже рада, тому що цей бренд я реально використовую і вам вже його показувала. Подивіться! Догляд за шкірою надзвичайно важливий перед нанесенням макіяжу. І сьогодні я вас познайомлю із продуктами, які роблять вашу шкіру чистою, здоровою та сяючою. У мене на тесті ось таких ось два варіанти пілінгу для шкіри. Якщо ви не знали, то пілінг дуже-дуже-дуже важливий, тому що ваша шкіра живе і час від часу треба знімати її ороговілий шар, щоб вона була такою, знаєте, як молоденькою, новенькою і рівненькою. <laughs> Тільки треба робити це з розумом, і я сьогодні покажу вам як. Мені дуже приємно співпрацювати з українським брендом Marie Fresh, тому що це дієві засоби, які мають адекватні ціни. У них є і великі набори косметики для різних типів шкіри, які я також тестувала, і окремі штучки, які мені дуже подобаються. Сьогодні покажу вам ензимний пілінг та маску пілінг. Нанесемо їх одразу поряд, щоб вам було видно різницю. Ензим пілінг від Marie Fresh – це делікатне очищення шкіри та відлущування ороговілих клітин. Він стимулює процеси оновлення шкіри, не пошкоджуючи її, а також робить шкіру сяючою та гладенькою. Звужує пори, зменшує кількість чорних цяток та комедонів, нормалізує роботу сальних залоз. Пілінг маск від Marie Fresh – це кислотний пілінг для всіх типів шкіри, який делікатно та фізіологічно відлущує ороговілі клітини, очищує та звужує пори, ефективно висвітлює плями постакне та регулює виділення себуму, збільшує синтез колагену на п'ятдесят три відсотки. Наносимо ензимний пілінг. Я люблю це робити з такими пензликами на очищену шкіру і залишаємо на п'ять-десять хвилин. Має таку гелеву формулу. Трошки оминайте зону навколо очей. Практично нічим не пахне. З цієї сторони наношу маску пілінг. Нагадую вам, що це кислотний у нас засіб, гарно працює із постакне. Вона більш активна, тому обов'язково обходьте зону навколо очей. І також залишаємо її працювати від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Відрізняється текстурою, бачите, це така біленька, більш кремова, а ця зовсім прозора.
Чекаємо і потім змиваємо великою кількістю води. Я вже вмилася, шкіра відчувається такою чистою, вона дихає і дуже гладенька. В чому основна відмінність? Тут у нас працюють ензими, а тут кислоти. Як на мене, ось цей більш активний, тому що ви його коли наносите, таке легке відчувається тепло на шкірі. Я витримала ці засоби по п'ять хвилин, тому що я, в принципі, пілінг роблю собі постійно, десь один, два, три рази на тиждень. Тому, якщо ви робите їх рідше, ви можете витримати на більше хвилин, якщо частіше, тримайте до п'яти. Дуже класні дієві засоби, які ви можете знайти за посиланням в описі цього відео або на сайті Marie Fresh. Так, друзі, йду на косметичне полювання на ринок. А на який ринок? На ринок Дніпро. Це найкращий ринок в Києві. Не знаю, чи там є косметика, але їжа там точно найкраща. Йдемо подивимось. Опа, що я знайшла? Диви, тут все у нас є. А ціни які приємні.
Що вас інтересує?
Все. <laughs> Нам треба зробити весь макіяж косметикою з базару. Мені треба і тоналка, і консилер, і туш. Все. Та тоналочка мені сподобалася, отут якийсь бібі крем у вас, Кіка. Там різні відтінки. Е, давайте якийсь не самий світлий, другий.
П'ять вибір більше, тут невеликий вибір по, по тонах.
А де тут написано, який колір?
Це тестера зараз я вам покажу. Які кольори?
Так. Ну, давайте, певно, цей світліший, бо він не такий нуль три написано. Я з консилера вас бачу тільки оце, ну там щось написано російською. Може, у вас ще якісь є?
Немає. Я просто зараз косметику не купую. Ну, купую єдиниці, там ось такі.
Окей, давайте тоді далі пудру. Пудра прозора. Тоже не білоруська, не російська. Дайте косметику. Вон, це світліший, нормально. Да, тепер треба рум'яна.
Ну, трошки Паріси є тут Турція. Кіка це виробляють в Україні, типу.
Давайте оці. Да? А, точно, точно.
Це український виробник.
Супер. Я знайшла ще одну точку з декоративною косметикою і скупила гривень. Тому пішли в студію і подивимося, що ж я купила. На цьому ринку я знайшла лише одну точку з косметикою і покажу вам, що я купила. Подивіться, який автентичний пакетик.
Дивно, що написано «Дякую за покупку» і смайлик такий. <laughs> Я думаю, Артем знайде такий пакетик, він дуже популярний. Я думала, що косметичних точок буде більше. На жаль, на моєму ринку була тільки одна, і цей дядько, коли побачив, взагалі дуже здивувався, що я куплю в нього стільки косметики. Дядько-продавець сам признався, що всі такі бренди, як русняві, білоруські, були закуплені ще до війни. Я їх, звісно, не купувала, і я купила здебільшого українську або турецьку косметику. Він взагалі якось дуже сильно так нам зрадів, <laughs> прям такий ух, піднявся духом і все мені показував, розказував. Привіт йому, якщо дивиться. Якщо ви знаєте ринки, де є багато косметики, може є прям косметичний ринок якийсь, то напишіть мені, я туди теж схожу. Давайте дивитися, що я все-таки купила. Почнемо ми, звісно, із тоналика. У мене сьогодні буде здебільшого бренд KIKA. Як сказав мені цей продавець, це український бренд, тому він в нього і представлений. Вартує він ось стільки от грошей. У мене відтінок номер три, наскільки я пам'ятаю. Зараз ми подивимось. Написано, що це коректор Miss five бі бі Match. Знаєте, що я ще переживаю? Що цей весь косметоз може бути просрочений. KIKA Denibex KIKA бі бі cream. Отака баночка. Кругленька. Е, відтінок у мене номер три. Тут написано, що коштує сто двадцять гривень. Навіть є помпа. Всього було три відтінки. Один, два і три. Ну, перші два були взагалі як стіна білі. Слава Богу, не воняє. <laughs> Слава тобі, Господи. Дивіться, який відтінок. Щільненький. Оце я буду зараз файна масочкою. Але, до речі, не дуже жовтий. Я думала, буде гірше. Вдягаємо щасливого обруча. З ним завжди макіяж гарний виходить. Оп. На ручку трошки ляпс. І буду спонжиком це все розтушовувати. Набираємо і ляпаємо. Дай Боже, щоб мене не обсипало прищами від цього. У нього, до речі, був балет, але я злякалась його брати. Ну, перекриває він посередньому. Має такий глянцевий фініш. Мені подобається, що він не жовтий. Зазвичай ось такі дешеві тоналки, вони жовті дуже сильно. А цей такий навіть по-людський. Можливо, тому що це український бренд, і вони під українську шкіру підбирали. Якщо чесно, мене завжди цікавили оці лотки, скажімо так, з косметикою. Я колись проходила і думала, боже, ну хто там купляє косметику? Ну хто? А якщо ви знаєте, хто це, то напишіть мені в коментарі. Я так вангую, що це бабусі якісь. Ну і я. Те я тепер та. Але ну таких, як я, не так багато. А є якісь люди, які постійно там скупляються косметосом. Казав мені цей дядько навіть, що до нього приходять і просять конкретний відтінок. І взагалі ж, до речі, дуже дивно, що дядько продає <laughs> косметику, і він нічого не розумів. Можливо, це була якась справа його дружини, яку вона його перекинула. Люди, в мене зараз просто е, так тш, тому що тут ззаді написано текст російською, потім написано Kika крапка com крапка ua, а потім написано Made for Germany. <laughs> Не in, а for. Тобто це для німців. Тобто я це малюватися не можу. Хто це перекладав? Просто звільніть його. Переходимо до консилера. Тут взагалі, я скажу чесно, що це найстрашніший продукт, що я тут купила. Це така палетка за шістдесят гривень. Тут навіть, бачите, цінник такий рожевий. Мені здається, що такі цінники були ще в мене в школі. Називається MELS New Cosmetics Corrector and Concealer. Боже, поможи, просто шістдесят гривень. Відтінок номер е, чотири. Тут в нас будуть тіні для очей, а тут у нас будуть типу як консилери і коректори. Але, блін, ну, якщо вони думали, що це буде скульптор і рум'яна, то це для якихось дуже засмаглих людей. А ось цей перший консилер під очі занадто для них світлий, тому вона абсолютно нелогічна. Але що, треба тестувати. Я зараз змішаю ось цей відтінок з цим, щоб був не такий білий. Давайте пальцем пожмакаємо його. Ну такий він, знаєте, прям от воскова така стародавня текстура, така намазка на стіну. Не воняє, слава Богу. Бачите, коли я так роблю, там залишаються ямки. Ну це добре, що хоч воно трохи кремове, бо я думала, буде ще гірше. Так, набираю трохи того коричневого і змішаю собі відтінок консилера, щоб був не такий білий.
Путь, остання путь, остання я дорога.
Остання путь, замажся, як ми помови. На... Ой, воно вже починає мені в око чимось дивним пахнути і пекти. А, знаєте, отакі текстури воскові, це дуже стародавні текстури, таких навіть зараз не роблять, щоб ви розуміли. От я його намазала і відчуття, що я туди якусь сметанки ляпнула, чи масла Ізяславського, таке прям жирненьке щось. І вони дуже погано фіксуються на шкірі, потім будуть гарно так скочуватися швиденько. Є, напацькала. Тепер розтушовуємо. До речі, знаєте що? Оцей пензлик, він також з ринка. Йому вже років десять. Я його купила в художньому магазині і нормальний Royal Art чотири. Ну, е, і виглядає, і відчувається він жахливо. Тоналка, до речі, не така вже й погана. Я вам скажу, що я перепробувала стільки тоналок за цей рік. Якби мені не сказали, що це оця Кіка, я би і не здогадалася, що це щось таке дешеве із базару. Тепер треба зафіксувати всю цю красу, і в мене є пудра також від Кіка. Називається вона Photogenic Lumescence Compact. Тут також є руснявий підпис, не будемо його зачитувати. Кому ці розумні назви? Яка бабуля це прочитає? У мене це сталася конфліктна ситуація з чуваком, який мені це продавав, бо він мені каже, ось вам відтінок три. Я кажу, він затемний, дайте мені один. А він каже, а ви що думаєте, один світліший, ніж три? Я кажу, ну я не те, що думаю, я знаю, бо в косметиці це працює. Чим менший номер, тим світліший відтінок. Він такий, зараз цю косметику таку роблять, що це вже не так. А це воняє з базаром просто жесть. Дивіться, <laughs> плівочка. Це в когось на, на пульті, а у мене на пудрі. Приємно, що це хоча б ніхто до мене не пацькав. Вибачте мене, це похоже на косметику для тих, що вже померли. Беремо пензлика, знаєте, щоб так було контрастненько, за сто доларів. <laughs> І оцю пудру за от стільки гривень. Прощай, моя шкіра, походу. Воно дуже сильно прям матує. На самому пензлику не так воняє. Я вам скажу, що я трошечки в шоці, бо я думала, що буде гірше. А вона не стала жовтою, вона прям на шкірі виглядає нормально. Ну, як звичайна нормальна пудра. Таку саму, як я купляю собі там в Єві чи в іншому магазині. І знаєте, що прикол? Вона краще, ніж Rare Beauty, яка коштувала в мене тридцять доларів. Я недавно її користувалася, вона була жахлива. А ця Кіка хоч і воняє, але краще. Далі. Від Кіка у мене також є рум'яна. Тут у мене був невеликий вибір, у нього були всі оранжеві. Просто світло-оранжеві і темно-оранжеві. Відтінок у мене номер два. Ем, Denibex Cosmetics Blusher twenty-four hours. Нічого собі. Ті наші бабулі мають добре знати англійську, щоб скупитися косметосом. Отакі пензлики можете відразу викидати, бо вони що в Кіка, що в Діорі жахливі. Я навіть не знаю, що ними можна робити. Кота чухати, напевно. Також пахне не дуже приємно. Набираємо чуть-чуть. О, тут є дзеркало. Ну такі, напівпрозорі. Бо воно так пахне, я просто його вдихаю і хочеться зразу. От забрати з нього запах і, в принципі, чо ні. Ну, воно взагалі не блистить, повністю матове, а тут от якісь є блісточки. Повертаємось до цієї чудової палетки. Тут у нас є ще тіні. Як ми вже дізналися, консилер тут дуже-дуже галімий, можливо, тіні будуть непогані. Ніколи не користуйтеся такими аплікаторами, вони просто, ну, вони безтолкові, галімі, навіть вам буде важче з ними працювати, ніж вашими пальцями. Пальцями почнемо. Беремо світленький, він тут прям такий більосий. Нанесемо його на все повіко в якості бази під тіні, тому що той консилер я не буду на очі собі вносити, він такий жирний. Трошки підсушимо собі повіко, щоб потім тіні лягли рівніше. До речі, я була здивована, що на ринку із палеток тіней там були всі отакі якісь нейтрально-коричневі. Де блакитні палетки? Я очікувала бачити щось отаке, отаке. <laughs> І не було. Було. Далі беремо якогось пензлика такого кругленького і беремо відтінок, давайте ось цей, середньо-коричневий. Зробимо собі складочку повіки. Чик-чик-чик. Ну, пігментація, бачите, є, присутня. Я колись дуже давно, коли тільки починала, у мене були деякі тіні китайських палеток а-ля з AliExpress. І я вам скажу, що ця палетка краще, ніж та. Оцих два відтінки поєднала. Ну, сказати, що мені легко працювати, не скажу. Сказати, що вони взагалі не тушуються, теж не можу сказати. Тобто, якщо у вас взагалі немає грошей, у вас є от шістдесят гривень, то, ну, це краще, ніж нічого, напевно.
Краще капучино в гешки купити.
Угу. Угу. Гешка, запрошую вас. Давайте отим от аплікатором хоч тако почухаємо. Можливо, він для цього згодиться. Головне, щоб мене оце не обсипало після цього. І щоб в мене якась алергія не пішла. А так може бути. Я вже мовчу, що там не було ніякого хайлайтера, кремових рум'ян, кремових контурингів, бо в той час, коли придумували цю косметику, напевно, взагалі не було такої теорії, як кремові продукти. Я думаю, достатньо я тих тіней на себе нанесла. Ця штучка чомусь порадувала мене найбільше, коли я побачила її на дисплеї цього мафа. Це у нас нарсовська підводка бренду NARS, а коштує вона в нього сорок гривень. Тут написано, що це eyebrow pencil. А я думала, що це підводка. Воно ще, по-моєму, засохло просто вкрай. Воно взялося якимось, якоюсь сіллю зверху. От, зато воно чорне і жирне. Ну, може, зараз підійде. От, от це не для брів. Хто такі брови робить собі? Я взагалі, дівчата, скажу чесно, не дуже підтримую цю теорію купити NARS за сорок гривень. Купіть краще Кіку за сорок гривень, це хоча б буде їх оригінальний бренд, а не оце щось перепалене, непонятно ким в Китаї, і написали NARS. Стрілки мої готові. Я вам скажу, що вони вийшли краще набагато, ніж я думала.
Це було дуже легко зробити. Там такий скошений грифель, оп-оп і готово. Тепер найдорожче, що в мене є з цієї косметики, це у нас туш, це сто дев'яносто гривень. Тобто ви пам'ятаєте, у нас були ціни сорок, шістдесят, а тут сто дев'яносто. Але це Flormar, я так розумію, що це з новенької його поставки, то ладно. Називається Spider Lash. То спайдерменська туш! Отака в нас щіточка, я б сказала, що класична. Трошки воняє. Таким, знаєте, спиртово тушним раствором. Так, ну що, поїхали. Від коренів наносимо. Ой, ну ця туш робить абсолютно ніц. Абсолютно ніц і нич. Блін, реально, за сто дев'яносто гривень ми могли б купити собі Eveline Varieté і ще половинку Eveline Varieté. І це найкраща, блін, туш в такому ціновому діапазоні. Або кольорову могли купити Color Intense. Вона теж щось там по сто гривень. Хто б міг подумати, що найдорожчий продукт з всіх, що я купила, мене найбільше розчарує. Вона якась суха. Ти от просто якоюсь розчіскою водиш, нічого не наноситься, нічого не залишається. І це абсолютно не Spider Lash. Spider Lash мала бути крута. Туш викидаємо <laughs> відразу. Жахлива туш. Оцю не купляйте ніколи. Далі у нас буде KIKA Eyebrow Pencil. І він називається у нас Tattoo. До речі, мені дуже цікаво, тут написано KIKA Makeup, але всюди написано ще Denibex. Тут у олівчика така цікава форма, у нього такі ніби як три такі полосочки, можна малювати собі окремі волосинки. Запакувала, як завжди, на славу. Я купила собі сіренький, отака штука. Боже, воно не сіре, воно якесь синє. А мені так подобались мої брови сьогодні. Ну, якщо у вас, знаєте, такий прям дуже якийсь холодний відтінок, можливо, русого волосся або брюнетка, може вам підійде. Бо там ще були інші: рудий, жовтий і чорний. Я ніби зразу є і гребінець для брів, і малювати. Це теж ніколи не купляйте, будь ласка. Я це купила, тому вам не потрібно. І нанесемо помадку та олівчик на губи, скажімо так, завершальний наш етап. Це в мене також Кіка і Кіка. Треба було назвати це Кіка Мейкап. Відтінок у нас двадцять чотири. Назви в неї якось особливої немає. От тут написано, що е, можна її використовувати до двадцять п'ятого року. <laughs> Хоч тут написаний один строк придатності. Відтінок олівчика у нас десять натураль, і саме цей мені рекомендував продавець. Сказав, що він найбільш натуральний і всім подобається. Ну, такий коричневий, холодний. Пахне він також не дуже приємно. І ось ця форма механічна. Нею трохи важко зробити чіткий контур. Ви не зможете його підстружити, тому що він механічний, його треба тільки викручувати. В тіктокові кажуть, що латіна мейкап, но це прям бабуля мейкап, мені здається, цей темненький олівчик і по центру світленька помадка. Якщо ви шукали такий, то він вас чекає на ринку, дівчата. Помадкінс. О, це просто пластилін дитячий. Просто дитячий пластилін. Ну, воно не так погано виглядає, як воно пахне. Трошки випадає на рот, це просто мило з запахом пластиліну. <laughs> Весь мій косметичний набір коштував сімсот двадцять гривень. І я вам нагадаю, що з нього сто дев'яносто це туш. Це найдешевша косметика, якою я користувалася. Я скажу, що те, що я бачу в дзеркалі, тут нормально, ну нормально.
Більш-менш, це тоналка і пудра. Якщо хочете подарувати щось бабулі, або я не знаю, навіщо вам купляти косметику ще на ринку, то можете купити тоналку і пудру. Все інше, ну, воно вам не потрібно, дівчата. <laughs> Є інша бюджетна косметика, яка набагато краще працює. Я, чесно скажу, рада, що цей експеримент в мене закінчився і що більше косметики на себе наносити не потрібно, тому що я би завонялась повністю. Чи вам був цікавий такий експеримент, напишіть мені в коментарі, тому що ваші коментарі дуже допомагають мені особисто, бачите, що вам це цікаво, а також допомагають Ютубу показувати, що моє відео класне і його треба рекомендувати іншим людям. Ви мене дуже підтримуєте своїми лайками, коментарями, репостом мого відео, а також ви можете підтримати мене на монобазі або ж замовити рекламу косметичному бренду. На рахунок реклами можете писати на мій рекламний аккаунт, залишу посилання в описі цього відео. Чекаю вас у наступному відео. Па-па!